Виготовляють та реалізовують картонну продукцію. У межах підприємницького дня міський голова Руслан Марцінків відвідав навчально-виробниче підприємство незрячих. Наталія Шульга працює тут з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Раніше вони виробляли багато різноманітної продукції. Втім, зараз тут виготовляють лише вироби з картону. Без роботи, каже пані Наталія, на одну лише пенсію з інвалідності не проживеш. До того ж, незрячим людям дуже необхідне спілкування.
У нас були різні профіля, і жгути ми робили, і, і з колодки, і клепали ці гірлянди, да, це сітки в'язали люди ще надомники, що у нас були інші профіля. А зараз в нас вже мало людей залишилося на підприємстві. Та й нема вже роботи. Незрячі люди куди підуть, так? Аби вдома трохи спілкування зі своїми людьми, трохи до пенсії якась хоч невелика зарплата.
Колись тут працювало понад дві з половиною сотні незрячих. З часом можливості реалізації продукції знизились, тому наразі на виробництві задіяно лише сорок осіб. Кожен працівник має свою частину роботи. Хтось клеїть, хтось ріже, а хтось формує вироби. Потужність виробництва для такої кількості працівників чимала – п'ятнадцять тисяч швидкозшивачів та десять тисяч картонних папок на день. Однак, попри такі результати, є проблеми з реалізацією.
Потрібно розвивати такі учбові виробництва, де люди себе будуть реалізовувати, де вони будуть працювати, де вони будуть зайняті е, тим чи іншою справою і відчувати себе потрібними в суспільстві. Єдине, що нам потрібно розширювати е, продукцію, розширювати, можливо, якісь коробки, можливо, якийсь туалетний папір, можливо, те, там, де будуть люди задіяні.
Раніше на підприємстві частково зробили благоустрій. Зараз, каже міський голова Руслан Марцінків, необхідно покроково продумати щодо закупівлі нового обладнання для розширення асортименту.
Ми свого часу тут благоустрій робили, зараз думаємо допомогти обладнанням, тому що, на жаль, людей з інвалідністю збільшується внаслідок війни. Багато хлопців і дівчат будуть повертатися, вже повертаються з інвалідністю. І потрібно, щоб люди працювали, люди заробляли кошти і могли мати спілкування. А таке соціальне підприємництво, воно дозволить більше виробляти продукції, більше задіювати. Тому надіємося, що спільними зусиллями закупимо нове обладнання.
Продукція, яку зараз виготовляють незрячі на підприємстві, досить хорошої якості. Кожну партію картонних виробів перевіряє контролер, а вже після цього відправляють на реалізацію. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.